Всім привіт! Ви на каналі Vira and Olha Biscuit. І сьогодні в нас буде челендж «Не запий». Ми зараз в великому супермаркеті. Будемо зараз скуплюватися. Ми тут трошки взяли. Це буде такий невеличкий анонс. У нас тут буде все до Пасхи, бачите? Таке велике яєчко. Ну, побачите, у нас буде ще відео про Пасху. Напевно, ми його виставимо раніше, ніж «Не запий». Ну, це я, я так предполагаю. Окуляри. Поки що ми тут нічого такого не знайшли. Вірочка там впереді з татом іде дивиться, що їй подобається, і буде брати те, що їй подобається. Якщо ми щось знайдемо цікаве, то ми вам покажемо. Та річ, ось та річ, про яку я мріяла. Гамак. Вот. Зелененький. Мам, тут всякі надувашки. Вам не подобається нічого? Вот. Всякі надувашки.
Хочеш мене забрати? На що я? Я не хочу, щоб ти мене знімала. Чи ти не розумієш?
Мама не хоче, щоб я її знімала. О, іграшки, сюди, сюди, сюди. Тепер почекайте. Це хенгам. Надо нам така розовенька.
Що це?
Хенгам.
Що це?
Хенгам. п'ять гривень.
Та візьми віриці.
І Віроці теж взяти. Зараз візьму, може, зелененький. Ось такий хенгам візьму зелененький і розовенький. Розовенький ось такий. Розовенький. Тут всякі іграшки прикольні. В чому такий кролик? Мам. Можна?
В магазині я.
Ось такий кролик.
Дітям щось там.
Прикольний. Я, я тут чуть-чуть загубила маму, йду шукати. О, знайшла маму. Так, ще візьму декілька продуктів. Мам, почекайте мене.
Я зараз.
Добренько. Так, візьму Вірці сухарики. Да. Візьму такі сухарики. Зараз занесу Вірці. Так, мам, я беру ці сухарики тихо. А так, щоб мам питає, нащо? Ну, щоб Вірочка поїла. Не запила. І отакі чіпси. Люкс. Так. Ще можу подивитися щось цікавеньке. Ха! Мама, а можна я візьму це є? Почекайте, я не хочу, щоб ви це чули. Мама сказала, що чіпси і сухарики поставити, бо це типа не... Ну, коротше, не можна чіпси і сухарики, бо це типа не корисна їжа. Ми це знаємо, но ладно. Будемо ставити назад чіпси і сухарики. Візьмемо краще ми замість цього. Де щось тут цікаве. О, візьму оце. Хто впізнав?
Мене? Все, дякую. Одні. Так, і одну ще. Це що я маму питала, можна це? Це що я казала? Ні. Так, вроді ми тут нічого такого ще нормального не знайшли, щоб більше взяти. То як ми тут дивимося, то тут майже нічого такого цікавого нема, хоча великий дуже магазин. Кола, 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 спрайт, фанта, швепс. Нічого такого цікавого нема. Кстати, можна подивитися якісь напитки. Дивимося, тут щось цікавеньке. Мохіто. Всякі тархуни, тут мохіто. Нічого тут такого цікавого нема. Може брати Вірці? Ні. Кстати, скажу вам, що тут нічого такого цікавого нікого немає. Тут хожу. Ага. У нас тут така ситуація, ми загубили Вірочку з татом. Вони нас знайти не можуть, ми не знаємо, де вони.
Не зараз давай.
Так цікаво все. Мамулька, дивіться, я хотіла б взяти Вірочці.
Ви не йдете сюди до нас, до продуктів?
Вони не хочуть до нас йти, ми до них не хочемо йти. Ми просто зараз пройдемося. Може? Ні, не було малих. Ви зараз чуєте всі наші розмови. Як це все відбувається. О, ми Вірочку знайшли. Ось Вірочка.
Люнчик, давай без цього.
Зараз почекай. Дивлюся тут собі, батьки там дивляться собі. Бачила ми такий гарний гамак, зараз вам його покажу. Думаю, брати чи не брати. Думаю, чи він не хиткий. Зараз вам його покажу. Ось такий гамак.
Бо якщо не буде.
Ми вирішили брати оцей каріма. Не карімат, просто тут карімат, то я таки говорю карімат.
Люні, краще окремо брати.
Отакі дві.
Да.
Ну.
Ми думали брати такі от бутилочки, тому що в наборі.
Але будемо будем такі такі.
Але будемо брати ось такі. Таку розовеньку, а я собі візьму таку зелененьку.
Та беріть однакові.
Давай дві розові.
Ні, я хочу зелененьку.
То беріть зелену та й розову.
Зелененька і розовенька. Ось отака бутилочка.
Привіт!
Отака Оля бутилочка.
Дякую.
Така в мене.
Дякую.
На.
Дві такі бутилочки візьму.
Пішли.
І реклама не знаю.
А це ми взяли бутилочки.
Ви знаєте, ви зараз такі бувають у нас проблеми, що бутилочку знайти не можемо.
Ну беріть, але не давайте нікому пити з неї.
Да, ми знаємо.
Нікому в рот не давайте.
Да-да, Олюня.
Косик вже покинули?
Ні, я зараз беру.
Кстати, я ж тобі не сказала, що ми...
На, бери, бери, бери.
Я ж не сказала Вірці, що ми кенгам купила. Ну, ладно. Всякі тут, дивіться, фігурочки для теста пластиліна. Все тут так цікаво. М'ячики. Мам.
Ви мені обіцяли м'ячик.
Так, не обіцяла, знаєш,
Не сьогодні, да, м'ячик? Будемо бігти, бігти, ла-ла-ла-ла. Ми будемо бігти. Зараз подивлюся, віриться якісь ще щось прикольненьке. Я тут знайшла прикольну річ. Біжу, біжу, біжу. Начос. Закордонні начос.
ну, потім ти взяла.
Італійські. Що ви кажете?
Не знімай мене.
Поч... Мама тут почала возмущатися, чому я її знімаю.
Це внучка.
Да. Думаємо, чи брати щось з молочних продуктів. Дивимося тут. Молочні продукти. Ще це є згущенки. Ми ще подивимося, може якусь. Ми вже з молочки взяли багато чого. Дивимося, може. Мам, сметанку не будемо брати для Вірочки.
Для тебе.
Ох, я не люблю сметанку.
Давай я якусь малу сметанку для тебе.
Маленьку? Давайте.
Угу, поменьше.
Вон там була, вон там була маленька сметанка. Ось така візьмемо.
Вон сметанка.
п'ятнадцятивідсоткова. Давайте отаку
Ця почем? Та почем там?
взяли. Ми взяли для мене сметанку. Не дай Господи, якщо вона мені попалася, я її ніколи в житті не з'їм.
Це економію треба просто.
Все так весело. Ми знову Вірочку з татом загубили. Поки ми там собі ходимо, вибираємо. То тато з Вірочкою теж десь ходять, вибирають щось. О, ні, ми їх знайшли, вони біля рибки. Тут так гудять ці. Риба велика. Це не...
Там вона ще прикидана.
А це, це пангасіус?
Ні, пангасіус це там філе.
Зараз тут лосось. А зараз покажу вам пангасіуса.
Це філе пангасіуса, це морський язик.
Ось такий. Це прикольно. Це такий осетр, це який дає чорну рибу, чорну ікру. Дорога рибка. Тільки що показувала вам осетра, прикольна рибка, дорога. Це з родини осетрових. Ще до родини осетрових відносяться ці. Які? Білуха? Ні. Зараз перепитаю маму. Тут ікра червона. Білуга, це відноситься до осетрових.
Де вона, доня?
Немає.
То ікра.
Білуга. Да, це відноситься до родини осетрових. Просто, знаєте, білуга є ще такий, типа, до, до китів відноситься білуга ще є. Для чого я йшла до мами? А, за кумкават сказати. Забула. Ми з Вірочкою йдемо по кумкават.
Кумкват, він дуже вкусний і кисленький. Ням-ням.
Да, як, як лимончик. Похожий на лимончик.
Але він трошечки солодкий, чуть-чуть.
Чуть-чуть зовсім.
Ледве-ледве.
Давай наберемо кумкаватик і держи камеру.
Де вони? А де вони?
Кумкватики.
А де вони?
Зараз покажу тобі таку кумкватики.
А вони так на, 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 так? На бревну.
Да, на розвес кумкватики.
Клас. Кумкаватик! Кумкаватик! О, клас! Дивіться, дивіться, які кумкаватики.
Я показувала їх.
Ось вони, ось вони.
Так. Папая.
Ні, давай без папай.
Вибери декілька штук, але таких, що були гарненькі.
Отак от. Декілька? Візьми штук вісім. Отаку візьми.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Великі чи оранжеві.
Оранжеві наоборот кислі.
Так, сім. Я таку візьму. Вісім. Зараз зважимо.
А який це номерок?
Я не знаю, чи вони не
А найдеш кум, найдеш кумкават. Кават. Кумка, кумкават, ват. Отак от. Йдемо. Кумка, ват. Кумка, кумка, ват, ват. Отак от. Беремо кумкават.
Ми взяли трошки кумковатиків, зараз я подивлюсь ще дещо до Пасхи. Зонтики всякі, мішки, зайчики. Нічого такого цікавого.
Ми вже приїхали додому. Ось наші продукти. Що ти дивишся на мене? Ось наші продукти, які ми будемо грати. Зараз будемо грати разом з вами в гру «Не запій!»
У нас тут трошки, пам'ятаєте, як я вам казала, у нас молочка.
М- молочка.
М, молочки. Ну, ми б тоді з мамою брали.
Так, показую. У нас є е, Pringles бекон, є е, чіпси лаваш з сиром, е, є яйце, яйце, сирений запій.
Чіпси Pringles. Сире. Сирок.
Сирок на вибір можна, або вишневий, або клубничний.
Або і то, і то.
<laughs> Кумкават.
Кумкават.
Кумкават. Якісь зефірки. А тут скільки ми маємо з'їсти?
Ми, ми зараз розкажемо.
Одну штучку із цих. Вершки.
Маємо випити одну столову ложку. Згущенки одну столову, вершків дві столові, три столові ложки вершків, згущенки одну столову ложку.
Гущенка, згущенка, дві столові ложки, згущенка одна, а сметана одна. Все. А яйце все.
А яйце все, кумковатиків три, сирок весь, один, е, лавашиків скільки?
От.
Сім штучок.
Сім штучок і теж сім штучок.
Прінглсів сім штучок. У нас тут наша води, водичка, і що в нас написано?
Ми купили такі бутилочки спорт. Ось такі класні.
Тут написано С, П, О, Р, Т. Чому, чому мама нас тільки що десь хвилину, годину десь держала без води.
Вкуснятина. Тероризувала.
Держала без води нас.
Безсовісно.
У нас тут написано бутилочка спорт, незвичайно, не, не просто так. Тому що наказання буде, потрібно буде присісти п'ятдесят разів.
Це якщо не попробуємо. Ми будемо зараз так. Вірочка буде вибирати мені продукти, які я буду пробувати, ну по одному. І по черзі. Зараз будемо чувачі, хто перший. А я буду їй вибирати.
Ви навіть не уявляєте, що я так дуже боюся. Ладно, давайте. Я починаю! Так, а, на чувачі, точно.
На чувачі?
Я, я така, я починаю. Давай.
Розумно.
Е, три ра-, один, три рази. Перші ножниці. Чувачі, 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 чувачі.
Чувачі. Чекай, ножниці, да?
Да. Чувачі, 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 чувачі.
Чу. Я починаю перше тобі.
Да.
Я Вірці зараз буду вибирати продукт. Я Вірці буду давати сметанку. По тому принципу, тому що я не люблю сметанку і не хочу, щоб мені сметанка попалася.
У. Господи, яка логіка. Так, я маю з'їсти одну ложку сметанки.
Відкривай сметанку.
Сметанку, по-перше, я хочу вам розказати. Е, розказую, хай Оля розкаже.
Що знову?
Я дуже люблю сметанку.
Вірочка дуже нас любить сметанку. Що це за сметанка?
Нормальна сметанка, просто квашенко. Так, столова ложка сметанки.
Давай.
Ух ти, багато.
М, смачно. Давай.
Це таке як запей. <laughs>
М.
М. Угу.
Я хочу пити ужасно. І Вірочка хоче. Ти не хочеш пити?
Ні, можна ще.
Можна. Все не можна, це вже заборонено, бо ти ж і запиваєш.
<laughs>
Все, Вірочка запила. Ні. Ну тепер Вірочка мені буде зараз загадувати.
Я їй даю чіпси Pringles. Ви зрозум... ви не догадаєтесь, чому я їй даю чіпси Pringles. У нас, у мене така історія є. Я колись дуже часто їла сухарики, сухарики і чіпси, і в мене проблеми потім були.
Чіпси. З шлунком.
Е, шлунком і всяке таке. Е, тепер я не їм уже рік чіпси ніякі, ні такі, ні такі, любі. Ні сухарики, ні чіпси вже рік не їм. Тому...
Ой, знаєте, що я їй наступне дам?
Олюня. І дай, тому я їй даю чіпси.
<laughs>
Вона має отакі чіпси Pringles з беконом.
Прінгл.
Вона має зараз їх знямкати. Сім штук. Давай. Понюхай, дай понюхай. А, бекон.
Мені здається, запахом.
Давай. <laughs> Давай нямкай.
Бла-бла-бла. Так, скільки тут штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Всі зразу.
Всі зразу.
Так.
Це якось по-свинськи буде виглядати, по-перше. Раз, два, три.
По-свинськи. Давай швидше їж. Давай. Мотай. А Олюня, бачу, у нас, у Олюні в нас ніколи не було проблем з ніякою їжею. Бачите, вона так мотає, коротше. Так класно мотає, що це капець. Дуже смачно, зайка.
М.
<laughs> Пить не хочеш?
Дивіться, як багато. Губи пече.
Дивіться. Водичка. Це діє дуже. Водичка. Дуже смачна водичка. Шипить. Слухай як. Слухай, як шипить. Шипить, тому що це газована водичка. Ну не то, що газована, це шиянська водичка. Ми це до бабусі дідуся їздимо в Закарпаття, то там набираємо собі водичку.
Подавлюся зараз.
Давай все з'їж! Швидше їж! Їж, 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 їж! Швидше їж! Давай!
Це важко.
Давай. Швидше мотай, мотай, мотай. Все, даю. Мене під... Мене вже нерви здають, тому даю дуже довго вона їсть. Даю їй відлік. тридцять секунд, щоб з'їсти це все. Час пішов. Раз, два, три, чотири. Оце теж п'ять, шість, сім. Це теж вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Все, хватить з неї. З'їла. Ковтни. вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ладно, з'їла, молодець. Тепер ти мені вибирай. Вибирай.
<coughs> Ужасно пить хочеться.
Бідна дитинка. Тебе пахне це. Від неї пахне чіпсами. Вкуснятина, давай. Тепер ти.
Я Віриця вибираю лаваші. Оці, що вона не хотіла, тому що вона не їсть чіпси.
А це не чіпси, це лаваш.
З радістю Віра, Вірочка відкриває. Вони в нас з сиром. Я тобі виберу сім штучок.
Я сама собі візьму.
Улибочка. Дай понюхай.
А це лаваш, це не чіпси. Так, перед, перед, перед переживанням читаємо, що тут нема ніякого поганого. Що чекайте?
Дивіться, такі. Давай, Вірочка.
Я не буду це їсти! Я не хочу!
Програєш. Раз, це дві штучки. Чекай, сім штучок зразу. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Чотири штуки держи.
Я не буду все, я відмовляюся.
Чотири, п'ять, шість, сім.
Я відмовляюся! Чого ти мені береш?
Прошу.
Я не буду це їсти!
Або ти їш, або ти програєш.
Все, я програю. Ну не то, що програю, я не буду це їсти, я відмовляюся. А тепер, а тепер я даю Олюні кумкава. Ні, не кумкава, яйце, точно. На.
Добренько. Ем, стаканчик.
Є двадцять секунд, щоб з'їсти його. Раз, два, раз.
Я цього не відкрила ще. Це неможливо. Ай, мені пальчик коло.
Мені цікаво, як вона буде його їсти.
На, викину.
Сама викидай! Ложи з краю. Твоя хата з краю. <laughs> Давай.
Ой, не буду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Це не чесно. Та нічого це не нормально.
Ладно, давай пий! Запивай! Вона яйця дуже не любить. Я дуже люблю. Ну не те, що люблю, я люблю яйця. Вона не любить. Пий! Відмовляєшся? Все, вона, бачу, відмовилась. Господи! Я думаю, зрозуміли, що вона відмовилась. Так, Олюня?
Я чуть-чуть ковтнула.
Все понятно. Ти відмовилась?
Нет.
Все, вона відмовилась.
Да.
Виб... Тепер я... ти мені вибираєш.
Один-один, да?
Один-один. Вибирай.
Ем, тут такого нічого.
Давай.
Ну, давай тобі хай буде.
Швидше. О, давайте, хай буде мені зефірчик.
Зефір. Зефір.
Зефір. Це одна штучка має бути.
А в нас ми там купляли ще оцей.
А верхню?
Оце.
А, класно. Я зніму.
Можна мені, можна мені чуть-чуть. Я собі візьму середину.
Не можна. О, класно. Завітушечка. Дивіться, клас.
Вона така коротка. Давай бу... на швидкість. Один, два, п'ятнадцять секунд. Три, да, чотири, дві секунди, двадцять.
М-м.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, правильно, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, жумкай.
Це неправильно. М-м.
Два, двадцять. Ти не справилась. Тобі не за...
Подожди.
Значить, ми тобі не зараховуємо, ти повільно дуже їла.
М. Не чесно. Хе.
Зараховувати тобі?
Угу.
Окей, все, ми, ми зараховуємо.
Браво.
Давай тепер ти мені загадуй.
Угу.
Хочу кумкаватик.
Бери і їж кумкават.
Обожаю їх. Мої кисленькі кумкаватики.
Можете мені одненьку?
Ні, я буду три їсти. Отут одна дуже велика і дві маленькі.
Я тобі поможу почистити. <laughs> Мені цікаво. Хто не знає, кумкават це фрукт чи це що це?
Фрукт. Екзотичний фрукт.
Його не треба чистити, зай.
Точно. Чи треба чистити?
Не треба його, його не треба чистити.
Його треба.
Не треба, він чищений. Ви що? Він чищений.
Його треба чистити, оцю шкурку треба знімати. Тож це, то ж тобі розказували.
Його не треба чистити.
Чистити.
Коротше, це екзотичний фрукт. Він похожий на лимон, але він солодший за лимон. Ми вже пробували такий раніше, коли були, відпочивали в Одесі. Він дуже смачненький. Такий комковатий, виходить.
Так, я поки що один отакий буду їсти.
Два.
Ні, в мене поки що один.
Тебе два буде.
За дві щоки, я так думаю, чи ні.
Два бери.
Я спочатку один, далі другий. Один спочатку.
А далі два зразу.
Один. Раз, два, три.
Швидше мотай. Зайка.
Кісточка. Смачний.
Кусточку їж.
Кусточку.
Кусточку, кісточку.
Вірочка так сказала, що казала, що вона кисленьке, але воно якось всередині було це і зовсім воно кисленьке.
<laughs> Ти ж любиш кумкувати. Чого ти? Зайка! Привіт, кіт. <laughs> Ще.
О, бабче. Я вже воду забула.
Отак ми і живемо. Отака в нас весела сім'я, коротше. Давай їж, мотай. Мотай, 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 мотай. Мотай, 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 мотай. Ладно, давай. Швидше.
Косточка.
Давай, давай.
Не тому то діло, що його важко з'їсти, йому дуже йому кісточка.
Вибирай мені, дитино.
А тут у нас такий вибір невеликий. Ем, тобі я виберу сирок.
Давай, я їм.
Але з вишні, з вишні, да.
Добре, я їм звичний сирок.
Добре.
А ти давай ще, ти, давай тобі я зразу виберу, і щоб ти їла. Тобі вибираю сгущене молоко.
Добре, мені столову ложечку згущеночки.
Значить, мені ще вершки осталися. Так от.
Давай вершки на двох, у нас тут не порівну інгредієнтів, то вершки двоє.
Порівно.
По, по дві столові ложки інгредієнтів не порівну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Не порівну. Ми рахували.
Вісім! Ладно, шуткую, сім. Чи дев'ять, не знаю.
Вісім, дев'ять.
Дев'ять.
Ем, хто може мені відкрити? Vira, відкрий, будь ласка. А я тобі сирок.
Я сама собі відкрию. Давай.
Метод зубів не може, да. Вірочка в нас.
Ви що, знущаєтесь з мене? У мене руки слизькі. Не штани. Смачний сироп всередині з начинкою.
Фундук.
Наш оператор. Уга... Коротше, наш оператор угорає, це капець.
Я відкрила. Весело. Так, мама казала, вроді би три столові ложки цього. Так, згущеночки.
Підніми. О, гущонка.
Я не контролюю, мене ложка тіпається. Так, це одна була ложка зараз.
Кусок дебіла, короче. Чесне слово.
Ти мене так налякала. Держи, я ще насиплю.
Ти грязна.
Серйозно?
Волосся.
Де? Ай, ладно.
Господи. Бери. Зараз капне.
Давай.
По боках. <laughs> Давай.
Ще одну.
Угу. Нагадую, у нас поки що счёт рівний.
Порівну, а не рівний.
Порівну. Все, хватить, бігом. Блін! <laughs> Господи. Ну ми дивні люди.
Вона не...
Так, тепер у нас лишилися останні вершочки. Люблю вершки.
По, по скільки столових ложок? Одну?
По одній.
А де ти?
По одній. Так. Тихо.
Давай.
Зараз вони виб'ються.
Можна я перша?
Будь ласка. Це таке, як молочко, але це вершки.
Вершок. двадцять процентів. Давай. Я перша.
Це таке, як молочко.
Смачно? Попив би ще.
Просто браво.
Вірочка. Пробуй.
Ду...
Пить не можна? Це челендж.
<laughs>
А, кстати, у нас ще сирок остався.
Який?
Їмо.
Ні. Лишаємо. На цьому, <clears throat> на цьому будемо закінчувати.
Я вам скажу, саме важке це було. А давай, щоб ти попробувала з'їсти яйце.
Да все. Я це маю зробити. Вкуснятина. Аплодисменти. <laughs> Отак.
Ти не виграла.
Ладно. Це будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами була Vira Biscuit.
І Olha Biscuit. Всім пока!
Всім пока!
Пока-пока!
Пока-пока! У-ху! У-ху!